Глядачі, всім доброго дня. Давайте краще присядемо, щоб ми витираємо лавочку. Трішки поспілкуємось, розкажу вам про свої плани. Глядачі, всім доброго дня. Доброго дня всім лайчатникам, собачатникам, мисливських собак, взагалі собак і звичайним людям, хто цікавиться взагалі собаками. І це зараз я в себе на ділянці, у мене тут є собачки, утримую такий мій міні-питомничок. На даний момент тут є зараз у мене чотири сибірські лайки. Бачите на екранах пуля, на задньому плані пуля, яка пов'язана. Тут у нас білка, таким крупним планом білка. І там є ще шанелька. Е, що по собаках? Бачите, які зараз, взагалі зараз не на часі. В принципі, щось визначатися, показувати собакам, але хочеться, хочеться в якому плані що мати. Е, хочеться мати, е, щоб мінімум дві верхові собаки. В пулі я вже перевірив, ще вам покажу. Вже, в принципі, в пізніших рубриках не забудьте підписатись. Будете бачити, як пуля працює поверху. Верх, робота поверху, так, щоб люди зрозуміли. Робота поверху відноситься що саме? Відноситься, це є, коли собачка працює по білоці, працює по куниці і працює по фазану. Коли фазан може собі насиджуватись на гілочках дерев, також собака його знаходить і успішно його обгавкує. Ось так. Така це називається верхова робота собак. Таким чином. Що по пулі? Від пулі я надіюся, в принципі, в собі залишити хороше таке племінне поголів'я таких собак звірових, тому що злоба там є, пошук є, собака потужна, велика, хороша в'язка відбулася там за нею. Дуже гарні стоять собаки за пулею. Якщо вам цікаво, також покажу вам її батьків. Дуже хороші собаки, там батько взагалі дуже сильно, так він і пропав з якихось загадкових причин. Чого вкрали, так ніхто і не знає, куди він дівся. Ось так. Е, говорив я в попередніх відео, що будемо вести ми її на У З Д, обов'язково відвеземо, просто зараз з роботою не мав можливості, часу. І обов'язково вже місяць часу, як вона пов'язана, будемо вести її на У З Д. Обов'язково відвеземо, можливо, навіть і цього тижня. Поїдемо з нею на У З Д. Просто У З Д добре чим <clears throat> для собаки? Добре тим, що ти Вже знаєш, е, скільки є плодів всередині собаки. І коли собака народжує, ти вже орієнтуєшся, і це для, в першу чергу добре для собаки, тому що є таке, що собака може не розродитися, може перестати щось їсти, ті цуцики є, ти не знаєш, що собаку є, а так знаєш вже кількість цуценят всередині собаки, ти вже орієнтуєшся, скільки собака народила, чи ще буде народжувати, чи у чому справа, там переходить якийсь термін, чому не виходить там певне якесь цуценя, і можеш вже звертатись до ветеринара. Ось таким чином. Так що я рекомендую всім, хто має таку можливість, якщо є у ваших містах, взагалі містечках, У З Д для собак в ветеринарних клініках, обов'язково їх робіть, тому що це атрибут досить потрібний, він хороший. Він хороший атрибут, так що е, ми обов'язково, зараз вам покажу її ближче, собачка почала поправлятися, ніби якоби видно, що вона пов'язана, ну не знаю, знаєте, краще впевнитись і обов'язково поїдемо на У З Д. Ось таким чином. По шанельці що? Е, по шанельці є, бачили попереднє відео, давайте краще я вам додам, що ви подивилися, що останнім часом з нею відбувалося, як вона реагувала взагалі наверх. Ось таким чином собачка почала реагувати. Вона попереднього власника до року часу знаходилась в гірській місцевості, знаходила дикого кота, її брали. Вона була притравлена по куниці, такі в клітоці. Також е, зараз я вам покажу.
Ти забув знімати, дай поздоровайся.
Ось таким чином притравлювалась. І собачка цікавиться. Ви знаєте, там е, Ярема Степанович, е, Олійник дуже така грамотна, хороший лайчатник, людина взагалі дуже хороша, і з ним тримаю зв'язок, спілкуюся з ним. Він також якісь отримує від нього рекомендації. Він добре дуже собак находжує поверху собак і взагалі лягавими собаками займається. І він правильно каже, в принципі, все покаже ліс. Дійсно, це я з ним згідний, але собачка, якщо ви бачите колись отакі моменти, як щойно бачили по шанельці, значить там от у мене подавило щось голуби. Декілька днів тому я думав, що щур або ласочка, але шанелька якось у мене втекла дика льоха з вольєра, втекла, і собачка гавкала. Думаю, що, напевно, та льощина десь там крутиться біля вольєра. Я виходжу, якраз тільки включаю камеру, а собачка гавкає наверх, і в цей час куничка, кам'янка, чітко було видно, так на камері не видно, зразу е, стрибнула під дошки. Собачка зреагувала, загнала, обгавкала. Ну, в принципі, це щось. Це як от мінімум, але якийсь є мінімум, правильно? Так що вже по осені, надіюся, що ми будемо з нею нагулювати, ходити з нею, і вона щось нам заробить. Є, в принципі, надія, в мене є плани на собачку верхову, розкажу про це в іншому відео. Насчет даних собак, в принципі, зараз вам покажу, більше акцент зроблю на пулі. Ось ті, що пов'язані, хочу вам показати, як вона виглядає. І тоді зустрінемося в наступному відео. Давайте краще покажу, як виглядає пуля. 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 Дивіться. Ось пуля. Поправилася. Дуже така вона величезна. Дуже величезна сучинка така. Так, бачите, вольєр обробив вже. Обробив препаратами, все. Пройшло дезінфекцію. Перед родами знову ж таки пройде вольєр дезінфекцію, тому що все має бути на вищому рівні. Можливо, навіть її в інший вольєр заберу. Зразу, щоб там був вигул для цуценят. Або народить тут, а вже коли цуцики будуть більше, заберу її в інший вольєр, щоб цуцики могли мати більше простору, вибігати на вулицю в загороді, собі бігати. Ось така пуля. Пуль. Дуже взагалі собаку змінює в'язка, чесно, це правда. Хто ще цього не знає, якщо я її привіз, вона Було чомусь, не знаю, там власник попередній, або її били, я не знаю, в чому там стояло питання. Вона е, мала всякого до, до звіра агресію, все як має бути, але чомусь вона так до неї підходила, зразу тікала в буду, втікала. Чи це просто така була реакція на нового власника, чи просто така у собаки була слабенька соціалка. Але я, в принципі, бачите, з собакою контактую кожного дня. Кожного дня її беру з вольєра на поводочку, по чистому її вожу, тому що е, не боюсь, щоб вона не підцепила зараз кліща. Прогулюємося ми по чистому з нею і, в принципі, в принципі, в принципі, я задоволений нею в плані взагалі її розвитку, її психічного, морального стану. Вона досить така стала стійка, нормальна взагалі. Взагалі собачка, бачите, вона не гавкає, не, ну, вже така стала більш, ну, тут наносила, наносилась по вольєру, ось так вигавкувала, справа наліво видно, що собачка вже, як то кажуть, термін, термін, термін. Собачка заспокоюється така вона, але взагалі соціалка в неї дуже-дуже мені сподобалась. Вона взагалі от гарно реагує, все добре, не ховається. Все супер. Надіюсь, все буде добре. Собака, е, в принципі, дуже мені, мені взагалі там багато хто вже з, то, з такими знайомими людьми і з товаришами радили, спілкуємося. Ну, цікава в'язка взагалі це відбудеться, досить цікава. Всім цікаво, що з цього всього вийде. Ну, насамперед цікаво мені взагалі, які будуть цуценятка, тому що мало бути би щось таке потужне. Дивіться, яка вона здорова. Дуже велика. На максимальній, напевно, можливо, і ну, максимально, там, максимальному своєму рості вона. Не кожний кобель такий. Ну, у мене, чесно, вперше така сучина, така по габаритах, по екстер'єру, щоб все було в одному, то це супер. Бачите, вся така мамка. Пулька, як ти щось там народиш, а маленька? Пулечка. Молодець. Красунь. Красунь. Красуня. Ай, молодець, красунечка. Красуня. Красуня. Так, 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 так. Хочеш гуляти? Хочеш гуляти, так, красуня? Ой, біднесенька, нічого, погуляємо. Зараз підемо трошки прогуляємося. На повідочку тебе повожу трішки. Собака має рухатись все рівно, тому що їй буде легше потім народжувати. Їй зараз два з половиною роки. Це її перша в'язка. По дипломах має один диплом другої ступені, а один диплом третьої. Перепрошую, попередніх я говорив, що два других. Мені там розцінка сімдесят один бал, але там трошечки, можливо, засудили чи не засудили, таке вже питання. На що зробила, значить, то має. Але собачка себе досить, там хлопці бачили, в принципі. Львівські хлопці все бачили, то, знаєте, правди не скриєш. Бачили хлопці, як собака взагалі працює по кабану в парі, як наскільки в неї, як вона хоче вкусити, зловити, ну, собака міцна. Собака міцна, собака Смілива. Що ще потрібно для звірової лайки? Чесно, там ми, <clears throat> я метушуся, що шукаю ще верхових собак, але я також буду пробувати, е, якщо дасть Бог, і її, в принципі, буду пробувати ставити. І якщо народить нам цуциків, також буду пробувати ставити поверху, тому що її батько працював вверх. Взагалі, ви знаєте, у більшості лайчатників кажуть, такого неможливо буде. Типу, є верхові, є звірові. Так, воно так, але дивіться, є такі випадки, навіть от знайомого мого товариша, чисто звірова лінія собак, чисто звірова. Самі такі борисята там це, і кобельок настільки класно працює поверху, білочку водить, все, і, і по кабану добре працює, досить агресивний такий. Він має злобу, і по бурсуку, і білочку находить, куницю находить взагалі бомбезно просто. Не знаю, це лайка, в принципі, друзі. Це є лайка. Я думаю, ви маєте зі мною бути згідні, тому що лайка, вона для того і є, щоб працювати по різних видах дичини. Хто там би перебирав собі, ти не можеш отримати. Це якби так почав тримати кожну собаку, там одна собака для зайця, друга собака для куропатки, третя собака для фазана, четверта для кабана, п'ята для бурсука, шоста для качки, то би скільки тих собак тримав? То просто немає смислу. Зараз, бачите, в принципі, не на часі. Е, потрібно тримати, як то кажуть, дві-три собачки, але толкові, е, щоб вам радували вони, кажуть, вас на полюванні і щоб ви могли їх обслуговувати в плані щеплень. Обов'язково дивіться, що відбувається зараз з сказом. Обов'язково взагалі різні хвороби обробляйте, обробляйте вольєри ваші дезінфекторами, обов'язково різними, тому що дуже багато різних зараз хворіб, щось можете собі занести з поля, з лісу, з угідь, вольєр почнуть здихати цуцики. Обов'язково треба це обслуговувати. Сімпаріка, чи хто там що без реклами дає від кліща, обов'язково це все, щоб ми могли собаку обслуговувати. Тоді кожен у міру має і дати нормальне належне харчування собаці. Тоді все буде добре і з собакою, і у вас все буде виходити і так. А коли ви набираєте по двадцять-тридцять собак, на вас ході, як, як ішаки, і ви тому тішиться, що не це, ну, просто собаки мучаться, все на ланцах, Бог знаде, десь у болотах сидять, у будках, і то плодите просто, і на, на цьому заробітку грошей, на цьому не, не доробитеся. Хто би там що казав, навіть насчет мене там є, вас багато, вас когось там пече, що він там бере, продає. В принципі, кажу, ні одна людина ще не пожаліла, що в мене купила собаку. Ні одна. Всі собаки виходили хороші, робочі, там, чи я їх взяв, чи купив, це вже нікого не має цікавити. Головне, щоб собака була хороша. І не означає, що якщо собака, віддають собаку безкоштовно, що вона безнадійна, вона не робоча. Не робіть, не робіть е, взагалі висновок всього, будьте розумними. Ви дорослі люди.
Будьте розумними, тому що собаки настільки включалися в роботу такі, незалежно від собаки нічого взагалі, в більшості від, від власника. Якщо собака, ви даєте хороший настріл, виходите регулярно в угіддя, показуєте собаці звіра, собака буде працювати, якась сильніша, якась слабша, але працювати вона буде. Так що не робіть таких висновків, що собаки а віддають, тому що воно щось недобре. Ні, неправда. Повірте, що неправда. Бувають такі собаки безнадійні, які там не зашугані, забиті вже за, за це, що з них нічого вже не вижмеш. Та це вже дійсно людина так дуже жорстко має поводитися з тою твариною, щоб так її влупити в такі рамки. А у більшості собачка включається зараз от от, зараз у нас червень місяць, вже розпочався десь серпень. Полегесенько, полегесенько вже можна розкачувати. Пробіжечка, пробіжечка, прогулянка, і вже вересень, листопад, вже собачки мають бути у строю. Починаються випробування. Хто має можливість виходити тишком-мишком в угіддя, виходить в угіддя, щось добуває. Так що будемо всі на чистоті, як то кажуть. Ось так. Так що така пулька. Ви її побачите вже, коли будемо їхати ми на У З Д. Так що всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал. Всім дякую, до побачення.